Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Сьогодні, нарешті, виходить другий випуск моєї рубрики «Редизайн відомих персонажів». І моїм піддослідним став Марко Діас з мультсеріалу «Стар проти сил зла». Насамперед, хочу відмітити, що цей персонаж має дуже звичайну зовнішність. Навіть його ім'я та прізвище є доволі розповсюджені. Напевно, якби не Стар Баттерфляй, він був би звичайним мобом, масовкою, не більше. Саме завдяки своїй новій подружці його життя стало цікавішим як для оточуючих, так і для самого себе. Серед особливостей його зовнішності можна виділити хіба що родимку під правим оком. І, здається, це єдина річ, яку я залишила без змін. Почнемо зверху донизу, а саме із зачіски. У моєму варіанті волосся стало більш розпатланим. Додався більш-менш прямий чубчик, який він все ніяк не підрівняє. Не знаю, як у кого, але в моїй школі хлопців сварили за занадто довге волосся, чи хоча б чубчик. Можливо, і в цьому варіанті, намагаючись здаватися поганим хлопцем, Марко все ніяк не позбудеться зайвої довжини волосся. Як ви вже могли помітити, я проколола йому вуха. Знову ж таки, намагаючись привернути до себе увагу коханої дівчини, на той момент Джекі, він заради крутості міг би зробити щось подібне. Напевно, проколював би вуха самостійно та корчився від болю. Проте отримав лише мимовільний комплімент від красуні. Толстовку та футболку під нею я замінила на рубашку та в'язану безрукавку. Сподіваюся, що фактура в'язки вийшла більш-менш правдоподібною та не викликає зайвих питань. У рубашки розстібнут верхній гудзик, щоб підкреслити його крутість. Принаймні ту, що Марко уявляє сам собі. Гудзики я зробила червоного кольору, роблячи посилання на його червону товстовку в оригіналі. Нижню частину його образу я залишила майже без змін. Лише трішки смаковщини. У брюках, що більше нагадують спортивні штани, та кедах досить легко рухатися, завдяки чому він завжди буде готовий до боротьби зі злом. Хоча йому буде дійсно сумно, якщо його білу рубашку забруднять чи взагалі порвуть. Проте це могло б зробити його більш агресивним та безпощадним до своїх ворогів.
Це все було щодо повсякденного образу. Як і у минулому випуску, я вписувала свій редизайн у кадр з мультсеріалу. Але на цей раз мені захотілося зробити більш детальний референс. Тож я узяла одразу три скріни. Один для повнозросту, другий для сумісного кадру зі Стар, щоб подивитися, як вони виглядають разом. А третій кадр, де я вже редизайнила його образ з балу Кровавого місяця. Мені дуже подобається оригінал, тому на початку я не планувала особливо щось змінювати. Але у процесі занадто загорілася ідеєю, завдяки чому цей шматочок арту мій найулюбленіший. До цього костюма я додала більше червоного, так як майже повністю прибрала його з основного аутфіту. Домалювала маленькі черепки на капелюсі. Гадаю, було б прикольно, якби вони тарахтіли під час руху. Замість маски я розфарбувала йому обличчя, додавши у візерунок декілька напівмісяців, що посилають вже на останній сезон мультсеріалу. На мою думку, розмальоване обличчя краще б його замаскувало, аніж маска. Хоча через це мені й прийшлося відмовитися від вусиків. Коли я закінчувала малювати арт, я згадала, як колись мені дуже подобалися серії, де Марко перетворювався на дівчину. І було б непогано, якби я намалювала і той його образ. Але вже було запізно для цього, а малювати додаткову повноцінку мені було ліньки. Ось такий результат у мене вийшов. І я ним дуже задоволена. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якого персонажа з цього або іншого всесвіту мені редизайнути. І коли під цим відео набереться двадцять вподобайок, я зніму наступну частину випуск. Підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі, щоб не прогавити нічого цікавого. Дякую за перегляд і слава Україні!